Пир-пир-пир! І з вами Гра Удачі Лисиці. І сьогодні у нас гра Sacritice. Щось типу жертовність мається на увазі. Знов та пора року. Кожен ранок тридцять першого жовтня хтось буде випадково обраний серед мільярдів людей на землі і буде взятий як жертва за усі наші минулі помилки. Кожен рік одне й те саме повідомлення, яке транслюється по радіо та в новинах усюди. У легендах кажуть, що десь п'ятдесят п'ять років тому одна людина змогла обманути нашого Бога тим, що дали їм обличчя на обмін до смертного тіла. Однак тоді Бог не знав, що люди ніяк не пов'язані зі своїми словами. Вони кидають їх на вітер. Тому з Бога зірвали обличчя та викинули з жагою люті, що привело до руйнування всього на своєму шляху. У стані паніки у цьому світі, який руйнується, держава погодилася з Богом. Переконала, що кожен рік, один раз на рік, якась людина буде жертвувати своє обличчя, щоб більше не було жодної подібної катастрофи. Незважаючи на те, що ми знали історію, все одно все призвело до цих жахливих подій. І ніколи не було відчуття погрози ані для кого, бо був занадто малий шанс того, що вас оберуть. Що і ви так само думали, до того, як ваше ім'я та обличчя не промайнуло на телевіденні. Прямо перед вами. О, це ми йдемо, судячи всього, да? Це наше обличчя та ім'я промайнуло, і нас віддали Богу. Це ти Бог?
Довелося зустрітися обличчям з тим, чого ви боялися більше за все. Усвідомлення того, що куди ви потрапили, що ваше життя більше ніколи не буде таким самим з тих пір. Усі ваші жертви, усі ваші переймання, все це тепер відчувалося таким незначним. І все через ту історію, яка начебто ніяк з вами не пов'язана. Будь-яка нормальна людина, мабуть, була б наповнена жалем через те, що було, однак ви були більш наповнені люттю. Ти тебе трусить. Ти знаєш, я ж тут не задля того, щоб скінчити твоє життя. Ти б'єшся за важливу цінність, за цілий світ, і він буде тобі вдячний за твою жертовність. Так, ми намагаємося зібратися і зробити хоробрим своє обличчя, однак правда все ж таки в тому, що ми втрачаємо себе більше, аніж щось. Будь ласка, не робіть цього. Моє обличчя – це єдина річ, яка по-справжньому в мене є. Давайте ми щось інше вигадаємо. Ти справді намагаєшся торгуватися з Богом? Що, можливо, втратимо усе? Будь ласка, я можу бути корисною чимось іншим. Я зроблю все, щоб зберегти своє обличчя. Ти справді бажаєш зробити все, що завгодно, щоб просто зберегти тимчасову частинку себе. Так? Ну, типу, як то кажуть, ти у себе один єдиний, ти у себе найбільш важлива частина, що у тебе є. І по-справжньому не сильно хотілося б віддавати своє обличчя комусь, якомусь шматтю м'яса. Це не Бог, це шмат м'яса. Ну що ж, якщо ти справді наполягаєш, тоді у мене є для тебе завдання. В обмін на те, що ми зберігаємо тобі обличчя, Бог запропонував пропозицію. Перенеси мені обличчя трьох різних людей, і тоді ти зможеш повернутися туди, звідки ти прийшла. І так ми пішли на нашу пригоду, щоб знайти когось, хто нас замінить. Окей. А обличчя у нас насправді не дуже задоволена, тому я не впевнена, що ми хочемо... Ми не можемо повернутися. Це все кишки Бога? Це взагалі була спина, этот хребет Бога? Що, що тут коїться? Яка гидота?
Ми у галереї. І, до речі, все це доволі відомі картини або перероблені відомі картини. Окей. О. І ми знов повернулися до ануса. Лади пішли до картин? Ага. Е. У мене в голові паморочиться, мене зараз нудить, укачає. Оу. Як добре, що я не люблю рибу. <laughs> Ну, до мене не часто приходять у гості. Однак мені так самотньо. Ти що тут, щоб зробити для мене невеличку компанію? Ні, насправді нам потрібна термінова допомога. Тож, може, ви можете допомогти? І що ж таке тобі потрібно від такої істоти, як я? У мене дуже мало є чого і навіть рухатися не дуже можу. Нам потрібне ваше обличчя. Ви могли б віддати його нашому Богу? Ти хочеш, щоб я віддав своє обличчя на вашого Бога? А що ж я тоді отримаю за цю невигідну ситуацію? Да все що завгодно. Я по-справжньому можу віддати все, що завгодно. Ну, якщо ти справді бажаєш віддати все, що завгодно, то а, ми зможемо дійти якоїсь згоди. Як ви можете бачити, наші рухи дуже обмежені через те, що недостатньо хоча б рук. Тож в обмін на своє обличчя, не, чи не могли б ви дати мені свої руки? А інший спосіб є? Тож твоє все все ж таки має умови. Люди ніколи не міняються. Повертайся, коли усвідомиш, що вибір не той, що ти маєш. В тебе нема вибору. Окей. А в мене по-справжньому нема вибору, чи все ж таки щось є? А ця картина мене не пускає. В сенсі? І ця картина мене не пускає. Ага, тобто ми прямо почнемо з риби, і судячи з цього, дійсно у нас нема жодного вибору. Ладно. Тримай руки. <laughs> Якщо це по-справжньому те, що ви хочете, то так, ми готові здатися. Як сміливо з вашого боку. Однак на вашому місці все ж таки я б заплющив очі. Може, трохи жаліти. А, по-справжньому воно трохи жало, однак все ж таки більше це було порівняти з неймовірно сильним болем, який неможливо витерпіти. Однак ми самі зробили свій вибір. Ми прокидаємося перед цією картиною. Так, робота тут зроблена.
О, ми справді не маємо руки, правда, однієї. Так, а обличчя воно своє віддало? Просто дивитись на цю картину і... У нас аж поза шкірою щось проходиться. Ладно, тепер ми можемо з вами поговорити? Картина в картині? Мило. Дратуті? Привіт, ви нас чуєте? Нам потрібна допомога. Ми не зацікавлені. Будь ласка, облиш нас. Але це важливо, будь ласка, послухайте мене. Нам потрібно, щоб ви віддали своє обличчя нашому Богу. Чому б ми колись вирішили змінити нашу рутину, просто щоб допомогти комусь, кого ми не знаємо? Особливо, коли ти робиш це через свої особисті бажання. Да я зроблю все, що завгодно, і якщо ви хочете, мені просто потрібна допомога. А що ми отримаємо на зміну за те, що просто допомагаємо людині, як ти? Да я віддам що завгодно, просто, будь ласка, допоможіть. І коли ти кажеш що завгодно, ти по-справжньому маєш це на увазі. Якщо ти чесна зі своїми словами, то так, у нас є одне бажання. Ми хочемо нарешті побачити один одного, а також світ навкруги нас. Можливо, ти можеш надати нам своє око? Е, не хочеться? Ну що ж, і нам це теж не потрібно. А ладно. Я вже так далеко зайшла, нема вороття. Не було жодного попередження. Це було швидко, однак благочинно. Проте це не зупинило вас від того, що ви закричали від неймовірного болю. Окей, а де око? Ну, типу, тут рука от. У нас око одного вже нема. А, у неї на шиї висить наше око. У-у-у. Все ще болить. А що ти тепер від нас захочеш? Наше серце? Нашу голову? Сенс було зберігати обличчя, якщо ти забираєш нашу голову. Будь ласка, віддайте мені своє обличчя. Це доволі прямолінійно. А чому тобі потрібно моє обличчя? А, вам насправді це не потрібно знати, і, і у мене не так же багато часу залишилося. Що ви хочете в обмін на своє обличчя? О, що я хочу в обмін на тіло своє обличчя? А, у мене є все, що мені потрібно. Ну, повинно ж бути хоч щось, чого ви бажаєте. Ні у кого нема всього. А що, якщо я віддам своє обличчя, це зробить вас щасливими? Що?
Давай но обміняємо твоє щастя на моє обличчя. Ти пройш... Ви пройшли вже через так багато, тож віддати вам маленьку частину себе – це не так вже й багато. Ну, якщо ви так кажете. Типу, дякую, і все? Вони віддали мені своє обличчя? Окей. Ну, у нас тепер нема щастя, правда, у нас на обличчі і так його не було, тож... Ладно. Я... Ми повернулися з усіма обличчями, які ви просили. Тепер я можу піти додому? Що ж, я бачу, що ви були готові до невимовних жертовностей, просто щоб зберегти щось, що має велике значення для вас. Люди ніколи не зраджують тому, щоб мене здивувати. Ви справжні паразити на землі. Я зробила те, що ви просили. Тепер мене відпустіть. Наскільки твої спроб... Наскільки ваші спроби слідувати простим наказам вражають, все ж таки ви не зробили те, чого ми від вас просили. Ви принесли мені тільки безформені маси облич, які навіть і віддалено не схожі на людські. Або це було через ваше собственне незграбство, або все ж таки це природа людей завжди думати, що усі, хто не схожі на них, невимовно тупі. Ви провалили своє завдання. І через цю причину ви залишитеся жертвою. Ви будете страждати. Та ви, мабуть, жартуєте? Я все це зробила просто так? Хіба ви не казали, що це був ваш вибір? Це тут було, як ви вирішили. Тож сподіваємося, що ви це усвідомлюєте. Ні, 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 це не може бути. І все ж таки занадто пізно. І отак просто ви втратили значно більше, аніж могли навіть уявити. Ви намагаєтеся закричати або розплющити очі, однак... Ні, це неможливо. Все, що у вас було, всі відчуття, все померкло. І відчуття, що ви Яке ви ніколи раніше не відчували, наче ви починаєте кипіти зсередини. Ви ж нічого поганого то не зробили. Або хоча б ви так думали. Нормальний кінець, один з трьох. Нормальний кінець, тобто ти пішов, зробив те, що тобі сказали, ти ска- тобі сказали, що ти проїбався, і це нормальний кінець, це нормальний фінал. Окей. Тож тут є інші фінали. Питання як? А, тут можна далі пройти? Ой! А це що? Там хтось сидить. І тут хтось сидить. А... О, ти нарешті тут. Ми чекали тебе так довго. Так шкода, що хтось, як я, повинен залишатися тут на самоті. Ти так не думаєш? Так шкода, що мене було змушено залишатися у цьому місці, а я так сумую за своєю родиною. Тож було б дуже мило, якби ви мені допомогли повернутися. Ви можете мені допомогти? А що мені робити, що я отримаю навзаєм? А що я отримаю навзаєм? О Боже, це ранить мене у саме серце. А ми тут подумали, що ми будемо друзями. Так чи інакше, все ж таки це win-win situation. Ми допоможемо один одному. Ми звідси вибираємося, а ви залишайте своє обличчя. Хіба це не те, що ви так хотіли? То який ваш план? О, нічого складного, насправді не переймайтеся. У мене завжди все сплановано. Бачите, це ніж? Це той самий ніж, який був використаний, щоб зрізати обличчя з Бога. Все, що вам потрібно, це використати його проти нього знов. І тоді вони зникнуть назавжди, а ви будете вільними. А, а що ви з цього отримаєте точніше? О, ну у мене є свої причини. Все, що вам необхідно знати, це те, що це буде дуже зручно для мене так само. Ми би не залишалися тут довше, якби ми були вами. Бо, знаєте, я знаю, що ви будете сумувати за мною, тож не переймайтеся. Все ж таки ми ще побачимося і навіть швидше, ніж ви думаєте. Чи можна їм довіряти? I don't think so.
Хе. Іди сюди, я тебе заріжу. Ні? Так не прокатить? Ладно. Тоді йдемо назад, я так розумію. А як звідси вийти? <laughs> Oh my God. Що тут сталося? Ага, я знов не можу далі пройти, однак можу з тобою поговорити. Зробити це? Що? А, зрізати обличчя, типу? Ну да, Боженька ж нам сказав, що а, ми принесли їм не, не ті обличчя, ми принесли їм маски, схожі на обличчя, навіть не людські. Саренчик. А ви, до речі, это, око мені поверніть. Після всього, що вони зі мною зробили, ну, вони не заслуговують на те, щоб їх пробачати. Там були якісь метелики? Теж, після всього, що і вони зі мною зробили, теж їх не можна пробачити. Метелики? Що за метелики там? Попусту витрачені ресурси. Навіть ми б такого не зробили, щось настільки жалюгідного, а це про щось та й каже. Ну-ну, не плачте. Все ж таки ми тут з вами, бачите? Ви все ще можете зробити все правильно. Це правда? Звичайно. Ви ж знаєте, ми ніколи не брешемо. Новий кінець, три з трьох. Ми ніколи не брешемо. Це раптом не відсилка на ту першу людину, яка збрехала Богу. Окей, пішли заріжемо Бога? Все ж таки, як і просила нас ця... Хтось. Ця хтось з ножем. Ми не вагалися на секунду перед тим, як вдарити. Це нарешті був кінець наших тортур. Що ж, ми зможемо розпочати наше життя знов, нормальним. І повернутися і забути все, що тут було. Однак ви ж знаєте, що це брехня. Нема жодного шляху звідси втікти.
І коли ми повільно розплющуємо очі, ми стоїмо в жаху перед видом чого? Це знов метелики. У нас не було навіть шансу закінчити своє речення, коли вся маса метеликів наблизилася до нас. Вони шукали нового хозяїна. Ми намагалися закричати через жах всього цього, однак наше обличчя вже не було нам підвласне. Було вже запізно. Ми чули крики, плач та благання забутих створінь у нашій голові. І тут наші тортури було перервано знайомим голосом і рукою на нашому плечі. А, здається, ви раді мене побачити. Я така щаслива через це. Дякую вам, що допомогли нам. Тепер ми обидва маємо те, що ми, чого ми бажали. Хіба це не чудово? У вас незліченна кількість облич, а я отримую волю, свободу від усіх наслідків. Це найкраще, що могло бути. Ми обіцяємо. Будь ласка, допоможіть мені. Ну, тихіше, тихіше. Чому таке сумне обличчя? Чи всі твої обличчя? Насправді ви виявилися навіть більш корисними, аніж ви думали. Вони простягаються до нас і спираються на нашу спину. Це було неймовірно. Наші очі втрачають фокус, коли вони спираються та обіймають нас. Як ми до цього дійшли? Щасливий кінець? Просто подивіться на мої обличчя. Це щасливий кінець? Для кого? Окей. Окей, це виявилося коротенька гра, дуже коротенька і значно коротша, ніж я думала. А... І у мене не вистачає навіть ідей, як пояснити, що той кінець то був щасливий кінець. Бо я так розумію, що та істота, що дала нам ножа, це була перша людина, що обманула Бога. В результаті ми вбили Бога, ми Віддали половину свого тіла, і ми залишилися з купою облич. Страждати. Кайф. Неймовірний кайф. Мені така ідея не подобається, як, в принципі, і ідея лотереї, як би віддати людину на скормлення комусь. От. А на цьому я вам кажу дякую за увагу. Підписуйтеся, смикайте дзвіночки, ставте подобайки. Не треба ніяких зділок ані з Богом, ані з дияволом, це я вам точно кажу. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково знюхаємось. Па-па!